Але ще два слова про освіту. Гортаючи сторінки в інтернеті, я там почув досить такі гарні відгуки про гімназію вашу Калуську. Ви казали, що якісь там успіхи були в них серйозні.
Так, я ж говорив, що вони в дві тисячі десятому році стали найкращими в Україні по ЗНО. Але знаєте, от з самого початку, ну, в самому, до речі, приймали участь і в міжнародних олімпіадах з гімназії, і зайняли друге місце по фізиці в олімпіаді, яка в Мексиці проходила.
Якщо мер фізик.
<laughs> Так. Я намагався, я інколи навіть лекції читав сам, <laughs> уроки.
Правда?
Ну, це було так, як ексклюзив.
І пам'ятаєте?
Пам'ятаємо, чому не спам'ятаємо.
То приємно. Е, давай.
До речі, ми, якщо завершуємо по освіті, то от міська рада з вдячності нашим вчителям за їхню роботу, бо в нас є, крім того, що є, скажімо, бюджетні кошти, ми всі, хто олімпійці вирощують, ми даємо додаткову муніципальну надбавку, яка складає там тридцять-сорок відсотків за саме тих олімпійців і за ті успіхи, які мають вчителі. І по року це додатково біля півтора мільйона гривень.